А.
Открываешь файл, как синхронизируешь и так далее.
А. Ну да, спочатку, якщо.
И оборудование свое еще раз расскажи, покажи.
Ну, а, ну е, е, комп'ютер, е, типа, на Windows повинен бути. Е, це одна вимога. Одна, ще одна вимога, щоб ручка можна, щоб було тикати можна було. Ну, показувати щось. І третя вимога, щоб тримав е, батарея. Або змі, змінні, або якісь додаткове щось е, добавлено. Е, ну, але зараз на Android, може, теж там розказували, що можливо. То. Ну, у мене так.
Ну да. Нет, пока свое расскажи. Да, да, да.
Ага.
А G P S передатчик?
Да, G P S це обычно через U S B підключається такий, типу, G P S антенна. Е, Вона просто там драйвер і все, через U S B. Через U S B краще, ніж Bluetooth, тому що воно стабільніше, мені так здається. М, так. е.
Ну, это самое, ну, закреплять как?
Ну, воно, воно там просто шайбочка прив'язав так до верха десь. е, Ну, не в карм... не в кишеню, не, не там, не в карман, а просто зверху, тоді воно краще. А. Ну, е, починається з того, що це закачується знімок, типу, на флешку. Е, е, ну, от, е, звичайно, ставимо флешку. Е, ну, записуємо просто знімок, е, який прив'язаний. Е, скачуємо його на жорсткий диск, все, тоді флешку виймаємо. Е, відкриваємо файл, е, ну, новий файл, там, допустим, спринт. Е, не видно?
Ничего не
Ну, тоді попробуйте, я можу дати вам попробувати.
Нічого, чорне все.
Ну, просто, ну, ну, тим,
Не, на экране он показывает. И в раздаточном материале есть, да.
е, новий файл, е, тоді задаємо тут для Полтави це тридцять шоста зона. Ну, от тут ставимо е, реальні координати, вибираємо L T M, зону тридцять шість.
Це прямо в Акаді відкриває?
Угу.
Він.
Да.
Е, ну, і тепер
Да. Да, для того, что не
е, зберігаємо цей файл.
А, такой под Windows, да?
под другими не живет.
М.
На вот тут карта Open Map живет подо
Ну, скоро вообще как с космоса прилетело.
Ну,
всем.
Ні, ну так з космосом, це технологія одне діло,
он же рисовал на этом, на,
Ну вот вчера с ходили, смотрели на
а що в голові, то то зовсім друге.
на телефоне.
телефон.
И там и глубина будет
Угу. Через триста років.
Единственное, переставить, чтобы это было
Відкриваємо цей знімок, він автоматично відкриється. Якщо правильно все зроблено, він видасть таку картинку, окей, і все, воно на координати відкриється.
Мгм.
Якщо він правильно сів і ми підключили G P S, видно, що він, ну, зараз я розкажу, як підключити, то воно автоматично, можна знімок зробити світлішим, тоді воно краще видно. Ось. Якщо ось воно стоїть крестик, в принципі, повинен зростати, де ми зараз. Ну, точність, звісно, буває неточність там. Воно, можливо, як ідеш, ну, ну, на таких рівнях воно не буде, ну, сильно давати. Ну, от зараз точно воно стоїть. Якщо я коротко не скажу.
Дороги.
Ну, парни.
А якщо в сильному оврагу, допустим, такий овраг там двісті метрів по глибині, так, так, то всередині, якщо йдеш, то воно може.
Свічки, да, ось?
Ну, воно, в принципі, видно, воно чуть-чуть так іде, хрестик, ну, чуть петляє. І це видно, можна зрізати і рівняти, типу, ход.
Так, хорошо, сейчас вот еще за, заднюю на галерке не видно еще.
Ага.
Ага, то есть вот снимок открыт.
Да, і хрестик стоїть.
Как раз посередине экрана, да?
Положено. Да. Он...
А мы стоим вот на дорожке, которая вот у нас идет через туда, да?
Ти соплю?
Ну, ось крестик, він е, стоїть на стежку дорогу.
Ага.
А можно еще?
Да, я, ну воно не сильно хорошо видно, але в принципі видно, все ж видно.
Ага.
Правильно? Тоді я ще задаю. Е,
Вот там
Есть.
вы с помощью G P S
Ось одна дорога була, і стоїть посередині, ось чітко.
освещение съемочного.
Е, е, ще бажано задати е, е, то, де координати ці всі, от е, grid distance, це типа сітка.
Да? Вот сейчас он будет показывать. Записывать, но это тогда нужно...
Я задаю двадцять п'ять метрів, е, тому що коли е, пробуєш намалювати тоді щось ручкою, е, бажано, щоб ти знав відстань.
Да, да, дома приходить, его копировать, это самое. Это задайте вопрос, он вам расскажет, как это делать. Потом уже. Да, да, да. Нет, планшетом удобнее тем, что вы сразу видите, объекты наносите.
Ось, допустим, е, видно, це знаєш двадцять п'ять метрів, ти вже на глаз можеш намалювати. Не треба ходити кожну, кожну полянку кругом по, по, по кругу, а встав так, вибрав знак, допустим, поляни і цим рівними лініями.
Это нам видно, а ему видно хорошо. Да, да, да.
Раз, там в стороні полянка, раз, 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 намалював. І навіть не підходиш до неї, якщо ти по стежці тут ідеш. Типу того. А,
Домой полкарты уже готово.
Ви собі зразу цими умовними знаками малюєте, так?
ну, да, я з тими самими мовними знаками, тільки я тут скоротив, щоб його цих всяких клітинок не було багато, а щоб їх було мало. Мінімально, щоб зразу знати, якщо що, що, то що, що час, щоб економити. А можна знімок, е, знімок е, е, відкривається для того, щоб знати, куди йти, допустимо, а куди не йти. Тому що от я бачу, що знімка тут пішла стежка, допустимо, туди, ну, асфальтна дорога. Я по ній вже не буду ходити, тому що я її бачу. Я можу її зразу, допустимо, якимось знаком дороги там намалювати просто зразу і не ходити. А я буду йти, допустимо, метрів двадцять, ну, якщо це ліс тут взяти, метрів двадцять збоку і так буду йти, щоб дивитися на стежку і йти якісь об'єкти, да, ну, спочатку справа, щоб намалювати, але так, щоб бачити стежку, щоб нічого не пропустити.
Справа, слева.
І слідуючий ход буду йти, допустимо, ще там, але щоб бачити попередні об'єкти, які я намалював. Тому що інколи воронку намалюєш, а тоді йдеш, якщо їх багато, там, чуть-чуть можна здвинути там. Ну, то що... В принципі, воно теж, ну, але якщо їх, допустимо, тридцять воронок в кучі, і ти один, один рядок пройшов, одні намалював, тоді другий, йдеш зверху, чуть-чуть підійдеш, ти бачиш ті, що ти попередньо намалював, і ти бачиш, що чуть-чуть не так, ну, чуть-чуть здвинеш. Ну, це не, трошки там, три-п'ять метрів там, тому що, ну, типа того.
Нет, у него точно стоит. У него стоит точно.
Угу. Е, Е, Спочатку, щоб, поч- е, допустим, якщо це парк, ну, якщо це взяти навіть такий ліс, е, отак, якщо вийшло, отак загрузити все. е, м, Спершу треба обійти по периметру, якби, е, або по стежці вже, або е, якось так, щоб подивитися взагалі, що, що малювати, а що не малювати, щоб всю територію обійти і визначити для себе, які, допустим, воронки малювати, які камні малювати по коліну, чи стандартні, допустим, які метр, чи, ну, взагалі визначитися. Просто подивитися ради цікавості. Ну і йдеш, а тоді вже обійшов по кругу, а тоді починаєш е, якісь вже е, ділянки від, е, від, обмежувати і заповнювати.
Яка ж сила.
Ходити вже так, так ходом, ну я десь, може, метрів двадцять-тридцять, ну дивлячись, яка е, інтенсивність цієї карти, то, да.
Плот, плотность объектов, да?
Ти, ти і так і ходиш. Як чистий ліс, то ти так можеш за метрів п'ятдесят видно, йдеш, щоб бачити, що ти там, де попередньо йшов. А якщо зеленка, допустим, там друга, тоді вже частіше, звісно, так, щоб все про... пройти. І компас потрібно, тому що, щоб намалювати, допустим, якусь лощину, е, так, на глаз. Ну, я знімок не завжди держу відкритим, тому що воно не, не дуже добре видно. Те, що потрібно, я подивився, куди йти, а куди не йти, що видно знімка. Тоді я закриваю, і тоді добре видно. Допустим, от я тут стою там, і от я прийшов, бачу вже отак ситуація, як тут. Е, Те, що видно знімка, я намалював, допустим, якась лощина. Я вибираю знак, ну, я, е, так, ну, любою лінію можна. Оце можна червоною, я так роблю. А. Тільки чуть-чуть тоньше зробити можна. Ну. От, допустим, лощина пішла вниз, там, ну, як ми на горі якісь стоїмо. Отак малюю знак лощини. Навіть не відходячи, якщо вона там метрів десять від мене. Малюю тальвіг, що вона пішла вниз. Оце, оце що зверху намалював, воно буде більш-менш точно. Але тальвіг, вона може і так піти, і так, бо я точно не знаю. То я коли ще раз буду знизу йти, я вже буду оцей тальвіг,
Вот я сейчас стою, а вот это я
Подхватывать
да, оцей
сходил вот сюда, вот в эту
этот таль.
тальвіг подвину, як потрібно.
точку, и вот оно нарисовал.
І теж намалюю ще тут таку лощину.
Так подожди, а мы же все тут стоим, да?
Або якусь форму там. І отак буду ще нижче йти, і ще, і ще. І вже вийде якби схематично і рельєф, і все. Якщо так тут схил.